Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я хочу розпочати новий проект на своєму каналі, а саме я запозичила ідею з канала Олени Чалої. Вона веде такий проект «Королева тіней». Мені дуже сподобалась ця ідея, так як тіней в мене не дуже багато, тому саме в такому форматі я не можу цей проєкт знімати, а я вирішила, що буду використовувати в цьому проєкті помади. І тому буде в мене королева не тіней, а королева помад. Отже, такі проєкти, саме з тінями, мені подобається, я спостерігаю за тим, як Олена веде цей проєкт, які в неї результати. Також спостерігаю за цим проєктом у Ірочки, Ірина Псьол Б'юті. Також спостерігаю у Олічки, Beautyfreniya канал. Отже, подобається мені, як це в дівчат виходить, цей проєкт саме, тому вирішила зробити свою адаптацію. Отже, так, давайте перейдемо до самого проєкту, до самих правил і самого роз'яснення. Отже, спочатку ще б хотіла сказати, що деякий час не виходили ніякі відео на каналі, так як трішки захворіла, такі були невеличкі проблеми з нирками. Ну, зараз вже більш-менш нормально, ще лікуюсь, ще закінчую лікування, але вже себе більш-менш нормально почуваю, тому вирішила вже більше не тягнути і, як сказати, я собі трішки дала відпочити від відео, від всього, і тепер знову повертаюсь до роботи. Отже, так, в мене, як ви бачите, дві колоди. Це колода саме з картами, які відповідають за кожну з помад. Я вставлю фотографію, саме яка карта відповідає якій помаді. А тут колода, це повна колода, це я буду саме вибирати, скільки разів користуватися якою помадою. Ну і в коробочці в мене зібрані всі мої помади та блиски для губ. Всього їх 18 штук. Отже, так. Отже, тепер давайте перейдемо до самого вибирання продуктів. Не знаю, напевно, як я зроблю. Я, напевно, виберу 5 помад. 5 помад, потім виберу, скільки разів ними користуватися. І, напевно, буду знімати кожен місяць саме результати, чи користувалася я скільки раз, чи ні. І якщо так, то брати нову помаду якусь у використання, вибирати. Отже, так. Зараз виберемо Карти. Да. Буду так вибирати. Так, в мене всі чорні. Знову чорна. Щось. О, одна красненька. Отже, ось такі будуть 5 помад. Зараз я подивлюся, яким помадам вони відповідають, і вам покажу. Так, отже, подивилась, які помади. Я вам ще раз вставлю зараз картинку, щоб ви бачили, що я там нічого <laughs> не обманюю, нічого. Отже, так, у мене майже всі, ну не всі, але більша частина – це блиски, чому я дуже рада, вже точно буду користуватися. Отже, перша, це у нас під першою картою, це у нас ось такий блиск від Faberlic Sweet Berry. В принципі, він мені подобається, він такий рожевенький. Ось він такий. Мені він подобається. Взагалі я рада, що Faberlic попадається мені тут, так як я вже хочу побистріше продукцію цю всю довикористовувати, викидувати, звичайно, я не буду, а довикористовувати в першу чергу хочу, тому я цьому дуже рада. Друга карта у нас також блиск, але від Avon Color Trend. Ось такий. Він у мене більш такий, я б сказала, новенький, тому я ще не дуже часто ним користувалася. Ось такий відтіночок гарний. Так, наступна це в нас помада Faberlic. Не пам'ятаю, як це називається, це вже така старенька помада. Червона. Ну, не думаю, що я часто сподіваюсь, що не дуже вона мені багато <laughs> разів випаде користуватися. Так, далі ось такий блиск також від Faberlic. Дзеркальний об'єм. Також такий червоненький. І всі різні відтінки, схожих немає. Так, і останнє це від Maybelline помада. Ось така гарна. Мені дуже подобається.
Всі різні відтіночки. Це дуже мене радує. Отже, так. Тепер будемо вибирати, скільки користуватися, якою помадою чи блиском. Тут я зробила таку, ну, свою ротацію, я б сказала. Як ми будемо вибирати? Якщо будуть випадати карти з цифрами, то це скільки разів? Ну, там 8, це 8 разів. Ну, ви зрозуміли. А от далі, якщо, наприклад, валет, дама, то потім прибавляємо, у нас найбільша цифра це 10, і якщо валет, то це 15, якщо дама 20, ну, ви зрозуміли, 5 прибавляємо, король 25, а якщо туз, то це буде, ну, зробимо щось таке ускладнене, якщо туз, то це буде 50 разів. <laughs> Сподіваюсь, що не попадеться. Отже, так. Отже, давайте будемо... Так, я взагалі не картежник. Так. Вибираємо для блиска, для цього, для первого. Дама. Дама це в нас 20 разів. Ну, для цього блиска це не дуже багато. Я думаю, що я впораюсь. Так, далі. Так, наступний блиск. 7. 7 разів. Ну, це зовсім мало, з цим я точно впораюсь. Так. Для помади 7. Ой, я дуже рада. Тому що якщо б попалося 50, то цій помаді червоній, то було б зовсім не смішно. Так, наступний блиск. О, туз. 50 раз. Ого, я так сподівалася, що не попадеться мені туз. Ну що, потрібно користуватися. Я думаю, що, напевно, я, можливо, його нормально так закінчу. Після 50 разів використання. Так, ну і остання помада. Король. Це в нас, так, скільки це?
25 разів. Отже, такі результати будуть. Ну, трішки будуть ускладнення, але нічого, я думаю, що нормально покористуюся і все в мене буде добре. Отже, тепер зустрінемось по цьому звіту через місяць. Ну, будемо десь зустрічатися тепер в середині місяця. Отже, десь в 15 числах травня, ну так, травня, буде звіт, як я покористувалася. Отже, так. Всім дякую за перегляди. Сподіваюся, що вам така ідея мого проєкту сподобалась, що ви підтримаєте мене добрими коментарями. І якщо комусь, наприклад, також хочеться трішки помади там підвикористовувати таким чином, то приєднуйтесь також до цього проєкту. Буде також дуже-дуже приємно. Отже так. До наступних відео, до наступних зустрічей. Па-па!